Хто просить у Бога дарів за труди, той зміцнюється на небезпечній основі, а хто навпаки дивиться на себе як на повсякчасного боржника перед Богом, той понад свої сподівання раптом побачить себе збагаченим небесним багатством. Не слухай віяльника, коли він намовляє тебе розголошувати свої чесноти, нібито заради користи слухачів. Яка людині користь, якщо вона увесь світ здобуде, а душу свою занапастить? Матфія 16:26. Ніщо не приносить такої користи ближнім, як смиренна та щира вдача і таке саме слово. Таким чином ми і інших будемо спонукати, щоб вони не возносилися, а що інше може бути кориснішим від цього. Похвали звеличують та надимають душу. Коли ж душа звеличиться, тоді її охопить гординя, піднесе до небес та скине до безодні. Скверне марнославство навчає нас удавати чесноту, якої не маємо, спокушаючи нас словами Спасителя. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. Матфія 5:16. Не приховуй свого сорому з тією думкою, щоб не давати ближньому приводу для спотикання. Хоча, можливо, і не кожного разу корисно буде застосовувати цей пластир, а залежно від властивостей гріхів. Коли наші хвалителі, або краще сказати улесники, почнуть нас хвалити, тоді поквапимося пригадати безліч наших гріхів, а також суд Божий, не схожий на людський, і побачимо, що ми недостойні того, що кажуть або роблять, щоб нас вшанувати. Прості серцем не схильні вживати цю отруту, бо марнославство – це втрата простоти і удаване життя. Часто трапляється, що хробак досягає повного віку та, отримавши крила, злітає, досягнувши повного віку. Так і марнославство, зміцнившись, народжує гординю, начальницю всього зла та завершувальницю. Початок знищення марнославства – охорона уст та любов до бездітності, середина – відсічення всіх мислених підступів марнославства, а кінець, якщо тільки є кінець в безодні, без збентеження чинити на очах в інших те, що веде до ганьби. Приховуй свою шляхетність і не величайся своєю знатністю, щоб не бути тобі на словах в одному, а на ділі в іншому стані. Бачив я нездалого учня, який при інших людях хвалився чеснотами свого вчителя. Гадаючи привласнити собі славу від чужої пшениці, він придбав замість неї саму ганьбу, коли почув у відповідь: «Як же добре дерево дало таку безплідну гілку».
Марнославство полюбляє урочисто сходити на трон багатослів'я, мовчання ж уст його нищить. Хто кориться бісові марнославства, той потерпає від дочасних рухів похоті, коли він, тимчасово позбувшись блудних помислів, починає високо про себе думати. Повсталі через це блудні рухи показують йому те марнославство, яке крилося в глибині його серця, і навчають надалі не приписувати чистоту свого серця власним зусиллям, за свідченням апостола. Що ти маєш, чого б не одержав задарма, або безпосередньо від Бога, або завдяки допомозі інших і за допомогою їхньої молитви. 1 Коринфянам 4:7. Мовчання і безмовність – вороги марнославства. Але якщо ти живеш разом із братією, то терпи ганьбу. Надмірне марнославство – це коли людина, не знаходячи поруч із собою когось, хто б її похвалив, навіть на самоті поводиться марнославно. Ознака ж цілковитого немарнославства, щоб і при інших не осквернятися марнославною думкою. Боротьба з гординею. Гординя – це відкидання Бога, зневага до людей, матір осуду, нащадок похвали, прогнання Божої допомоги, винуватиця падінь, джерело гніву, гіркий кат чужих діл, немилосердний суддя, противниця Бога, корінь хули. Початок гордині – вкорінення марнославства, середина – приниження ближнього, безсоромне проповідування про свою працю, самохвальство в серці, ненависть до виявлення, а кінець – відкидання Божої допомоги, зарозуміле покладання надії на власні сили, бісівська вдача. Бачив я людей, які устами дякували Богу, а подумки хвалили себе. Ясний приклад цього фарисей, який промовляв: «Боже, дякую тобі», Луки 18:11. Де сталося гріхопадіння, там раніше вкоренилася гординя, бо гординя – провісниця падіння. Зухвалий чернець сильно перечить, а смиренний не тільки не перечить, але й не сміє звести очей. Не хилиться кипарис і не стелиться землею, так і гордий серцем чернець не може бути покірно послушним. Якщо Бог гордим противиться, то хто може помилувати їх? І якщо мерзота перед Господом усякий гордовитий серцем, то хто може його очистити? Хто відкидає викриття, той виявляє пристрасть гордині, а хто приймає його, той розірвав пута гордині. Один мудрий старець застерігав гордовитого брата, але цей, маючи сліпу душу, сказав: Прости мені, Отче, я зовсім не гордий. Тоді мудрий старець заперечив: чим же ти, сину мій, можеш ясніше довести, що ти гордий, як не запевненням, що в тобі немає гордині? Людям гордої вдачі найкорисніше перебувати у покорі, провадити грубе і нікчемне життя та читати розповіді про згубні наслідки гордині та надприродні зцілення її. Соромно пишатися чужими прикрасами, найбільше ж безумство гордитися Божими дарами. Пишайся тільки тими чеснотами, які ти здобув раніше свого народження, а ті, які ти здобув після народження, дарував тобі Бог, як і саме народження. Якщо ти вчиняв які-небудь чесноти без допомоги розуму, то нехай вони тільки й будуть твоїми, бо і сам розум був дарований тобі Богом. І якщо ти без тіла показав які-небудь подвиги, то тільки вони і були твоїм здобутком, бо і тіло не є твоїм, воно Боже творіння. Не покладайся на свої чесноти, доки не почуєш про себе останнього вироку судді, бо в Євангелії читаємо, як було зв'язано руки і ноги того, хто возлежав на шлюбній вечері, та кинуто до тьми кромішньої, Матфія 22:13. Будемо невпинно випробовувати себе та порівнювати своє життя з життям святих отців і світил, які були перед нами. Тоді зрозуміємо, що ми досі і кроку не ступили, щоб іти слідами життя цих великих мужів. Навіть обітниці своєї не виконали, як належить, але досі залишаємося мирськими.